Stand down, my day.
Привіт, я Stuut. В цьому відео я розберу, як саме працюють ухилення та контратаки у Вуві, бо там справді є цікаві моменти та техніки. Почнемо з ухилень. Їх є два типи – звичайні та ідеальні, в грі Perfect Dodge. Звичайні ухилення витрачають витривалість та уходять невеличкий відкат після двох натискань підряд. Якщо натискати їх затримкою, то піти у відкат вони не встигнуть. Якщо натиснути ухилення біля ворожої атаки, то відбудеться Perfect Dodge, заповільниться час, відтвориться спеціальний звук, відновиться витрачена витривалість та ухилення не підуть у відкат. Так, я сказав біля ворожої атаки, бо не обов'язково, щоб моделька торкалася її траєкторії, достатньо бути поруч. Під час Perfect Dodge персонаж отримує айфрейми, кадри невразливості, запам'ятайте це слово. Тобто йому деякий час неможливо нанести дамаг, а також взяти у захват, що є механікою деяких ворогів. Що цікаво, час цих айфреймів залежить від висоти модельки персонажа. В дітей цей час майже на 40% менший за дорослу чоловічу модельку. Ще одним плюсом Perfect Dodge є доволі помітна заливка концерту енергії, що може пришвидшити вашу ротацію. Можна навіть спеціально кидати саппортами під атаки, щоб швидше назбирати концерту. Поки ми не перейшли до наступної механіки, хочу додати, що відходити від ворогів ривками замість Perfect Dodge, як на мене, небезпечніше, так як відбігаючи можна витратити зайву тривалість і не мати ресурсу на ухилення. Також сюди входить бездумне чи панічне натискання ухилення, так як можна втратити два заряди ухилень чи витривалість завчасно і залишиться тільки дивитись, як вам прописують удар. Завжди намагайтесь сконцентруватися, не просто тикати кніпку. Напрямок вашого ухилення, до речі, теж має значення, бо можна випадково вийти за радіус атаки і як мінімум не отримати додаткового концерту. Що ж, тепер до так званих в грі додж-каунтерів. Perfect Dodge дозволяє здійснити протягом певного проміжку часу атаку, що також має айфрейми. Зазвичай Dodge Counter є частиною серії базових атак, просто з окремим більшим множником. Наприклад, в Encore це третя атака, після якої можна продовжити бити одразу четвертою і так далі. Це є так званим комбо-скіпом, що може допомогти на деяких персонажах швидше отримати якісь елементи їх навичок. Візьмемо, наприклад, Веріну, яка за п'яту базову атаку отримує стак Форте. Її Dodge Counter є третьою базовою атакою, тож для стаку Форте достатньо буде зробити ще дві базові атаки. Більше про комбо-скіпи, а вони бувають не тільки після Perfect Dodge та інші корисні механіки Вуву, ви можете взнати у цьому відео. Пан Янву вам все пояснить. Також у деяких персонажів Dodge Counter може мати окрему анімацію. І от тепер саме цікаве. Dodge Counter може бути натиснутий як майже одразу, так і з доволі великою затримкою після Perfect Dodge, а саме до того, як персонаж повністю випрямиться.
Така техніка називається відкладений Dodge Counter та дозволяє продовжити час айфреймів від Perfect Dodge. Але майте на увазі, що невразливість від Perfect Dodge закінчується раніше, ніж остання можливість натиснути Dodge Counter. Тому при використанні цієї техніки з'являється невеличке віконце, коли персонажа можна вдарити. Звичайний та відкладений Dodge Counter дозволяють ухилитись від атак, одночасно наносячи дамаг, а також інколи зменшують ризик не спіймати момент для ухилення. Яку з двох технік використовувати варто вирішувати по ситуації. Проти спаму молотом боса Фалоса я, наприклад, не тягну з додж-каунтерами, він б'є часто і постійно, тож так я внесу більше дамагу і не матиму ризик померти у віконці між Perfect Dodge та Dodge Counter. А от проти цих атак Tempest Мефіса я навпаки використовую відкладений Dodge Counter, щоб здійснити контратаку. Так, це була підводка до наступної механіки Вуви. Якщо ви грали в Осу, то ви вже знайомі з механікою, коли треба натискати в момент звуження двох кіл. У Вуві у ворога і вашої атаки є так звані хітбокси, місця якими гра реєструє зіткнення об'єктів. Якщо хітбокс вашої атаки торкається хітбоксу ворога, коли кола зійшлись, то відбувається успішна контратака, що, як правило, зупиняє ворога та інколи перериває серію його атак, а також знімає доволі непогану частину його vibration щита. Сіра полоска під ХП, при знятті якої ворог стає тимчасово оглушений та дозволяє себе вільно бити. Також в деяких ворогів контратака має додатковий функціонал. В того ж голограмного Мефіса контратака прибирає клона, а якщо не контратакувати певні атаки голограмного Аекса, то й покарає нас потрійним пуском якихось сумнівних знарядів. І так в нього, починаючи з певного рівня голограми, такі атаки не підсвічуються кільцем, і таке буває. Здійснити контратаку не можуть пістолетчики, окрім деяких атак Карлоти, в ректифайрів, як правило, це тільки деякі атаки. Також контратакувати зазвичай можна єшками, ультами, інтроскілами, ехоскілами. Ну і при перемиканні в бою персонаж робить базову атаку, нею теж можна, не знаю, <laughs> навіщо ця вам інформація. До речі, про хітбокси я до цього згадував не просто так. Якщо хітбокс вашої атаки торкнувся ворога зарано, то гра це запам'ятає, і навіть якщо ваша атака залишиться у ньому до потрібного моменту, то контратаку все одно не зарахує. З іншої сторони, якщо ворог атакує вас з відстані, швидко наближаючись, і ваша атака залишається на якийсь час, як от в Спектра Ровера, то навіть якщо ви натиснете її зарано, ворог може сам на неї напоротись. Використовувати це особливо сенсу нема, але, думаю, допомогло краще зрозуміти саму механіку контратаки. Ну і як ви могли здогадатись, не легше всього контратакувати швидкими або дуже частими атаками. Наприклад, ульта Джияні та крутилка Камелія контратакує гарантовано.
Також після атаки можна майже одразу натиснути додж, це вас підстрахує у випадку, якщо ви атакували зарано, але використовуйте це з розумом, бо ривок збиває серію базових атак і може заповільнити вашу ротацію на деяких персонажах. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що дивились до кінця. Сподіваюся, відео було вам корисним і ви взнали щось для себе новеньке.
Repose.
Пишіть коментарі, про що чи про кого ви хотіли дізнатись більше, підписуйтесь, ставте лайк, якщо мій контент вам до вподоби, приєднуйтесь до мого телеграм та твіча.
Upswing.
Бувайте і до зв'язку!
Upswing. Upswing. Harmonize. No mercy. Harmonize. Oblivion. Strike. Upswing. Repose. Upswing. Vanquish. Upswing. Strike. Eradicate. Upswing. Harmonize. Oblivion. Repose. Harmonize. Strike. Upswing. Cool. Repose. Harmonize. Judgment. Vanquish.